22 квітня 45 років тому відчинив свої двері для малят один з перших садочків нашого міста.
Ромашка відносилась до управління будівництва і в 78-му році виготовили і вручили цей ключ завідувачці дошкільного закладу Пташник Тамарі Михайлівні, яка 25 років незмінно очолювала нашу Ромашку. І рівно 20 років тому вона вручила мені цей ключ для того, щоб наша Ромашка продовжувала свою діяльність і надалі процвітала.
Позаду різні часи – щасливі, важкі. В кращі з них кількість вихованців сягала 400. На початку війни садочок закрив двері для своїх улюблених маляток, а вже 5 березня став центром перебування внутрішньо переміщених осіб. Тут також був створений банк одягу для всіх потребуючих. Працівники «Ромашки» з першого дня війни почали волонтерську діяльність, допомагаючи всім, чим можливо, Збройним силам України, територіальній обороні громади, співпрацювали з іншими волонтерами. 24 жовтня минулого року садок відновив свою роботу. На базі закладу сьогодні працюють 7 чергових груп, які відвідує 81 малюк. Всі інші діти охоплені дистанційним навчанням. У садочку створені необхідні умови для всебічного розвитку дитини, підготовки до школи. Особлива увага приділяється опануванню української мови, патріотичному вихованню.
Вже багато років наш садочок співпрацює з козаками Бугогардової Січі. Це дуже гарні наставники для наших малят. Ми дуже велику увагу приділяємо патріотичному вихованню. У нас є група «Журавлики», яка вже не перший рік працює безпосередньо із козаками. Випустили вже не одне покоління діток і, набравши маленьких, також продовжують з ними співпрацювати.
У педагогів зі світовими іменами керівництво «Ромашки» переймає досвід. Так, у центральному дворі створена школа під блакитним небом, де малята навчаються вирощувати рослини. У теплі сонячні дні вони тут спілкуються, влаштовують чаювання. Дітьми опікуються 80 працівників садочку. Є старожили, а є молоді спеціалісти, які приходять сюди зі свіжими ідеями.
Ми вітаємо всю нашу дитсадівську родину з ювілеєм.
І пишаємо, що ми є частинкою цього колективу.
Планів на майбутнє у керівництва дитячого садочка багато, над їх втіленням працює весь колектив. А от мрія така.
Найголовніша мрія – це, звичайно, мир і процвітання всій нашій країні і безпосередньо в нашій Ромашці, нашому колективу.